Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні вранці я прийшла в садочок і побачила на вікні ось такі дива.
Хто ж зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має.
Малята, а давайте з вами побудемо справжніми чарівниками і спробуємо, як мороз, намалювати чарівні морозяні візерунки. Щоб нам намалювати ось такі морозяні візерунки, нам потрібна папір блакитного кольору, біла фарба, пензлик, водичка, коктейльна трубочка і серветки.
В білу фарбу додаємо водичку, щоб вона була рідкою.
Ось такі завітки. І спробуємо за допомогою коктейльної трубочки. Можемо повернути листочок у різну сторону. Подивіться, які виходять гарні морозяні візеруночки. Ми ще можемо їх намалювати, але треба фарби додати, щоб було побільше її. І знову видуємо. Так, і спробуємо тепер. Можемо покрутити. Подивіться, який гарний малюнок, гарний візерунок вийшов у мене. Візерунки вийшли у мене. А які вийдуть у вас? Чекаємо на зворотній зв'язок. До побачення, малята!